Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді якимось чином буде особливий автомобіль для мене. Це Volkswagen TOURAN один і шість M P I дві тисячі п'ятого року випуска. Автомобіль п'ятимісний, ідеально підходить під газ на кліматі, на літній гумі п'ятнадцятого розміру. Розкажу вам, чому цей автомобіль особливий. Це, мабуть, крайній останній Touran дорестайловий, який ми привозимо. Їх дуже важко знайти в Німеччині в гарному збереженому стані. А ті, що там одиниці, які залишились, то за них просять дуже великі го-, кошти. І рентабельність пригону в Україні такого автомобіля пропадає. Даний екземпляр в дуже цікавому стані. Він в рідній фарбі майже весь, окрім косметичного підкраса, без Д Т П, вікового, так як пов'язано з дві тисячі, це дві тисячі п'ятий рік, заднього правого крила та задньої правої дверки. Скло все рідне, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, оптика рідна, колір шикарний. Це найкращий, один із найкращих кольорів Volkswagen, який ви, наші покупці, дуже любите. Колір не баркий, автомобіль після детейлінгу, чистий, домашній, збережений, двісті двадцять вісім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Гарний автомобіль, гарний колір. Покажу зблизька, що корозії немає ні на крилах, ні на арках. Автомобіль має мінімальні сліди експлуатації, пов'язані з віком та пробігом. Купляли, доставляли особисто з Німеччини. Це вже як це верх стану автомобіля дві тисячі п'ятого року. Тому це крайній останній Touran, який ми привозимо до рестайлових. І дуже важко знайти, попит на них є гарний в Україні. І на це авто буде найкраща ціна за всю історію нашої роботи по Touranам. Вона буде, е, максимально доступна і коштувати. Автомобіль виглядати бу-, м, зараз на відео автомобіль має вигляд більший, ніж ціна даного автомобіля. По ціні автомобіль конкурентів серед свіжопригнаних автомобілів немає. Гарний колір, гарний стан автомобіля, дві тисячі п'ятий чистий рік. Хочеться показувати, знімати вам дане авто. У мене аж приємна ностальгія, тому що таких автомобілів ми привезли дуже багато. І зазвичай їх продавалися вони всі вище сім тисяч доларів в такому стані. Це юбілейний крайній, крайній варіант. Доцільність пригону даного автомобіля, а ще знайти його в такому стані, це вже дуже важко. І так, розглянемо толщинометром салон, роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття.
Volkswagen TOURAN дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Капот не фарбований, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Корозія в слабких місцях відсутня. Є рейлінги і от підкрас дверки. Нічого критичного, двісті мікрон, двісті сімнадцять на вісімдесят мікрон більше, ніж весь автомобіль. Тобто сто доларова купюра товщина сто мікрон. Тут точка, хто не бачить. Так разом з вами було оглянуто стан кузова Volkswagen TOURAN дві тисячі п'ятого року випуска. Цікаві особливості даного автомобіля. Зверніть увагу на стан керма. Кермо з мінімальними слідами експлуатації, шагрень збережена, автомобіль з противотуманками, сидіння не провалене, не порване, потолок чистенький, в автомобілі не палили, приємний запах. Два скла, мінімальні сліди експлуатації. Це пластик тих років, але він рідний. Пройоми все в оригінальному стані. Є відмітки про обслуговування, дублююча табличка. Фіксатори всі справні, двері не болтаються, пластик не виломаний, автомобіль тільки на передньому склопакеті. Салон повний трансформер. Збережене авто на свій вік. Особливість даного автомобіля, що ми його повністю технічно перевірили та обслужили. Замінили щеплення, замінили мастило в коробці і обслужили кондиціонер та заправили. Дане авто було вкладено велику суму коштів. Нічого не крутилось, не знімалось. Тут іде вже просто поролон, і в нього вкладаються насос, домкрат, ключ, все є в наявності. Це якщо пробити колесо, жидкость, яка залити в колесо, щоб доїхати до першого шиномонтажа. Докатка чи запаска сюди не влазить. Але більшість такі автомобілі купляють, щоб ставити газ і недорого їздити. Оптика вся рідна, бампера без пошкоджень, резина літня десь вісімдесят відсотків. Це скло п'ятого року. Карти не провалені, ущільнювачі всі на місці.
Останній запис в п'ятнадцятому році на сто тридцять одну тисячу було, а ні, в шістнадцятому на сто сорок вісім. І тоді було замінено, е, ремінь і помпа, фільтра. Автомобіль має два ключі. Е, відмітка про обслуговування в двадцять четвертому році було двісті вісімнадцять тисяч. Тисяч, зараз двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Якраз прийшла рівно рік, ну, ще рік навіть не пройшов, е, заміна мастила, але сервісна історія збережена. Бардачок з охолодженням. Гарне домашнє авто, якимось чином для нас юбілейне. двісті двадцять вісім тисяч. Масло було замінено рівно десять тисяч тому. Магнітола справна. Мінімальні сліди експлуатації. За клімат я казав, що справний, обслужений. Склопідіймачі всі працюють. Капотний простір в оригінальному стані. Нічого, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Корозії в підкапотному просторі немає. На кромці так же само немає. Антифріз G дванадцять чистенький. Акумулятор Bosch в двадцять другому році був замінений. Кришечка лежить в багажнику від акумулятора. Все як ви любите, автомобіль не троїть, не димить, не сапунить. Не можу витягнути, але тут все добре. Мотор працює тихо, рівно. Заводиться з півтику. Дуже тихенько працює мотор. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль народний Volkswagen TOURAN, ваш улюблений з мотором один і шість ем пе і, п'ятимісний, ідеально підходить під газ, так як є зразу місце під газове обладнання. Мотор один і шість ем пе і бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Дуже гарний, один із самих продаваємих кольорів від Volkswagen. Автомобіль в збереженому стані. Особливість даного автомобіля, як і всіх інших, що ми привозимо. Автомобіль пройшов повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Був дуже сильно обслужений технічно. Я розказував в даному відео, що замінено щеплення, мастило в коробці, заобслужений кондиціонер, там патрубки, прокладки, заправлений фі-, фі-, фріоном, тут клімат двохзонний. Автомобіль після повного детейлінгу має дуже естетичний зовнішній вигляд. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку, так як в нас є послуга доставки по Україні.
Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Це, я казав в даному відео, ювілейний крайній останній варіант дорестайлінгового Турана, який ми привозимо. Я пояснив в даному відео, чому. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Автомобіль сертифікований, розмитнений, готовий до першої реєстрації. Технічних зауважень немає, мінімальні сліди експлуатації згідно віку та пробігу. Мені подобається дане авто, я запам'ятаю його дуже сильно. Дуже гарний колір. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, може саме в нас ви знайдете той автомобіль, який ви так довго шукаєте. Ми стараємося привозити максимально збережені автомобілі з підтвердженими пробігами, в гарних комплектаціях, з прозорою історією. Достойний варіант. І повторюсь, це максимально доступна ціна, яка може бути в нас на каналі на дане авто. Авто не має конкурентів. Гарний збережений варіант за доступні кошти в гарному дуже кольорі. Я от знімаю його і мені подобається як вживу, так і на відео стан даного автомобіля. З вами був Женя. Запрошуємо на огляд або телефонуйте, замовляйте доставку під дім.